Доброго дня, шановні глядачі! Раді вітати всіх на виховному заході театрального гуртка «Емоція». В першу чергу хочеться привітати всіх з Днем захисника української армії, побажати здоров'я, добра, миру та перемоги. А ще сьогодні ми відзначаємо таке свято, як День Святого Миколая. Тому в подарунок для вас ми підготували виставу, яка називається «Як Миколай загубив рукавичку». Отож, оплесками підтримаймо наших казкових героїв.
Живе святий Миколай серед зірочок. Але він так сильно любить дітей, що кожного року на свій день народження спускається з неба срібною мотузочкою на землю. Подарунки дітям розносить та ховає під подушки, так, щоб його ніхто не бачив. Хороші та слухняні діти отримують солодощі, а нечемним кладе під подушечки різочки.
Була зима, саме переддень свята Миколая. Миколай спускався з гори, щоб роздати чемним дітям подарунки. Аж раптом налетіла завірюха, закрутила, завертіла і зірвала рукавицю святого Миколая. Коли хурделиця стихла, вибіг на галявину кабанчик та й каже:
Яка гарна рукавичка! Напевно, я зможу тут зігрітися.
Ой, яка гарна рукавичка, я хочу тут жити.
Зачекай, але я її перший знайшов, тому я тут буду жити. Угу.
А чого це ви сваритесь? Хіба ви робили цю хатку, що хочете в ній жити?
Ні. Але ж хтось хрю-хрю для нас її залишив.
Так, і хто ж?
А може, кіт? А?
А про що це ви говорите?
Про тебе.
Справді?
Так, це ж ти, хрю-хрю, залишив нам рукавичку.
Он яка вона пухнаста, тепла. Що б ви ще придумали? Не маю я іншої роботи, тільки вам хатку будувати.
О, а може, вона з неба впала?
Сам ти з дуба впав.
Е? Ти чого це?
Не сваріться, сьогодні ж чарівна ніч, ніч на святого Миколая. І я нагадав собі, сьогодні Миколай має обійти всіх чемних дітей і роздати їм подаруночки, і це можемо бути і ми.
Ого! Хрю-хрю.
Точно, чия це рукавичка?
Угу.
А якщо ми знайдемо святого Миколая і повернемо загублену річ, то, може, теж отримаємо подаруночки.
Швидше вирушаймо в дорогу!
І звірята попрямували до великого міста, а у місті почали заглядати до вікон будинків, щоб знайти чемну дитину, адже саме до неї мав завітати святий Миколай. І ось що вони побачили.
Ти вже поскладав свої іграшки?
А для чого?
Скоро прийде святий Миколай, і може зашпортатись за твої розкидані речі.
Ото смішно буде.
Тарасику, ти вже проказав молитву?
А навіщо?
Вважай, братику, бо замість подарунка знайдеш під Подушку різку.
Як тільки діти солодко заснули, кімната освітилась дивним сяйвом та прилетів ангелик.
Лер, можна переказати Миколаю, щоб день
О, дивись, іграшки порозкидані. Чи захоче він сюди піти?
Але ж у Тарасика таке добре серце.
Яке воно добре, навіть молитву забув прочитати. От я йому покладу мою найміцнішу різочку. Ха!
Зачекай, невідомо, що ще може статися.
Щойно зникли ангелик і чортик з кімнати, почали вже пробиратись туди наші звірята.
Ой, ой, цікаво, чи довго нам ще чекати, га?
Ой, не знаю, не знаю.
Тихо ви будьте, а то дітей розбудимо.
А? Дітей розбудимо? А тут що, діти хіба є? М?
Хто тут?
О, ми, лісові звірята!
З нами трапилася пригода.
А яка?
Ми знайшли рукавичку.
Знаю цю казку. Треба було залізти в неї і там жити. Ой, хто-хто в рукавиці живе?
Угу. Ми, хрю-хрю, подумали, що ти можеш нам допомогти.
Але чим я можу допомогти?
Тобі краще знати, як у дім Миколая закликати.
Як у дім Миколая закликати, про це краще знає моя сестричка. Але вона так солодко спить.
Ой-ой-ой, і що робити?
Але ж ти ж сам можеш спробувати.
Зараз. Треба подумати. Спочатку треба поприбирати іграшки.
О, буде прибирати зараз
Тарасик заходився складати розкидані речі. Зараз треба помолитися.
Може, згадаєш вірша про Миколая?
Святий Миколаю, я тебе благаю, спустися до мене з високого раю. Хоч нечемним був я, я тебе жалкую, не для себе прошу, звірятам допоможу. Святий Миколаю, я тебе чекаю,
Спустися до мене високого ранку.
І що? А?
Як тільки запитав Тарасик свою молитву, біля нього появився білий ясний ангел-охоронець.
Добрий вечір, Тарасику. Почув Миколай твої слова і вже поспішає до вашого дому. Який Тарасик молодець, так і закликав Святого Миколая.
Угу. І молитву прочитав. Можливо, з'явиться скоро святий Миколай. А? Ти теж так думаєш? І я так думаю.
Миколай прийде, нам подаруночки роздасть.
О, і нам подаруночки роздасть. Ой, тоді почекаємо всі разом. Добре?
Краще бути чемним.
Ага.
Тато принесе, принесе нам діточки, як чути.
А,
Знову невдача! І як так хлопчику вдалося так швидко змінитися? Я цілий рік його до зла намовляв. Доведеться іншому неслуху віднести вість.
Нема чого чортику нечемних діток робити. Іди геть. А сяйво в кімнаті стало таким яскравим, що звірята і Тарасик аж очі з подиву заплющили. Але коли ангелик заспівав пісню, усі його підтримали.
Чую, чую вашу пісеньку, що з самого серденька лунає. Знаю, що ви цілий рік писали листи без помилок, добре себе поводилися, вчинки добрі робили.
Так, святий Миколаю, ми були дуже-дуже чемні.
І все робили, щоб ти тільки прийшов.
Який Тарасик молодець, таки закликав святого Миколая у дім.
Дякую вам, звірятка. Пощипав мене мороз в руки. Тепер буде тепло.
Миколаю, так, залишай мішок, бо тобі важко.
Тепер буде тепло. Але ще більше мене зігріє ваша любов та доброта до мене.
Крів, крів.
А тепер розставляйте долоні, час для подарунків.
Подарунки!
Ура! Довго цього чекали! І Миколай почав виймати з мішка більші та менші пакуночки. Тарасик і Марічка дістали цікаві книжечки і солодощі. Вовчик шматок м'яска, зайчик в'язку моркви, а кабанчик мішок жолудів, котик яскраву шубку, щоб цілий рік було тепло. Чемно подякували Миколаю, і кожен потім заховав до своєї хатинки.
Давай, Миколай, давай. Давай, дівчинку, давай, о, добре. А мені буде подаруночок, Миколай? А?
Ти добре себе вів?
Звісно, я найчемніший був. О, о, дякую. Дякую.
Тарасику нашому.
Обережно, Миколай, обережно. Давай я доберу.
Все добре, просто.
Так, все гаразд, так, так. Ага.
Пішов до вас дуже довго.
Так.
Чортик Хоч чортик, але я справедливий.
Чортику не можна подарунки давати, він злий.
Ох, так.
Але він добрий, от і кажеш кінець.
Хто
Дивився, молодець!